Оновлення 2.0 вже майже тут. З ним у грі з'являться 16 машин 11 рівня. Ми вже розглянули важкі танки. Настав час середніх. Зараз ви познайомитеся з п'ятьма відмінними бійцями, кожен із яких іде до перемоги своїм шляхом. Це С-67 «Szakal» мчить у гущавину битви, на ходу змінюючи швидкісний режим на бойовий. Він вправно використовує гармату з хорошими кутами вертикального нахилу, щоб дістати жертву, і часом навіть може відбити удар у відповідь. А коли справа приймає серйозний оборот, Szakal показує ікла. Кожен режим має свою шкалу енергії, яка заповнюється, поки режим активний. Що вищий рівень, тим значніше посилення показників танка. Клавіша І дає змогу скинути шкалу, щоб ненадовго отримати максимальне посилення вибраного режиму. Стане в пригоді в критичний момент. Таким чином, Szakal може або ще швидше їхати, або краще стріляти. Підсилюйте саме ті переваги танка, які зараз найважливіші. У потрібну мить це змінить перебіг битви. Якщо заздалегідь накопичити енергію та діяти швидко, ви зможете використати два підсилення поспіль. Але приручити шакала непросто. Навчіться використовувати його механіку, відточіть свою майстерність і зробіть ікла звіра ще небезпечнішими за допомогою нової прогресії. У кожного великого танка нового рівня своє дерево дослідження. А після повного прокачування ви ще й зможете безкоштовно відкрити нові елементи зовнішнього вигляду. Leopard 120 Verbessert. Це серйозна модифікація найбільш снайперського СТ у грі. Вона посилює спеціалізацію танка, озброюючи його 120-мм гарматою та просунутою системою керування вогнем. Завдяки їм цей Leopard справді вербесерт. Коли танк стоїть на місці або їде повільніше за 20 км на годину, він накопичує бонус до розкиду та стабілізації для наступного пострілу. Так дуже хороша влучність перетворюється на найкращу.
Подальший рух на будь-якій швидкості не обнуляє бонус. Він скидається лише після пострілу, а потім накопичується знов. Починати готувати наступний можна вже під час перезаряджання. Коли Leopard накопичив бонус до влучності, стає байдуже, хто його ціль. Байдуже, наскільки вона далеко і як намагається сховати вразливості. Ціль буде усунено. Якщо хочете похрумтіти бронею на СТ, досліджуйте об'єкт 432У. Це нова вершина середніх штурмових танків. Компактна і рухлива машина з чудовою бронею. Гармата теж дуже штурмова. Вона створена для ближнього бою і робить дуже боляче кожним пострілом, навіть без нової механіки. А ще є термобалістичний надзаряд. Натискання кнопки X розігріває снаряд, підвищуючи його шкоду. У посилення є три етапи. Можна вистрілити в процесі. Буде стільки бонусної шкоди, скільки встигло накопичитися. Але найкраще стріляти, коли бонус максимальний. Тоді шкода перевалює за 600 одиниць на середньому танку. Так у грі вперше з'являється можливість пожертвувати скорострільністю задля підвищеної шкоди за постріл. Вистрілити одразу або почекати кілька секунд, а потім жахнути. Наступний герой може все потроху, як і його попередник Паттон. XM69 Hacker – це втілення універсальності серед танків. Він їде впевнено і танкує всім, що тільки може танкувати. Вважає за краще дивитися на супротивника зверху, але і в місті знайде собі застосування. Хакер можна сміливо називати танком швидкого реагування, особливо з огляду на його механіку. Пневматичний гідростабілізатор дарує ідеальну стабілізацію. Буквально натисніть X, щоб повністю вимкнути збільшення розкиду від усіх рухів і поворотів на кілька секунд. Чекати на зведення не потрібно взагалі. Здібність швидко готується, а її час дії розраховано на один влучний постріл. Ви можете вибирати, коли саме хочете виїхати, моментально відправити снаряд у яблучко і зникнути, доки супротивник зводиться. Механіка підтримує та посилює можливості хакер швидко реагувати на будь-які загрози за будь-яких обставин. Вважаєте, що броня – це нудно? Готові поставити все на швидкість і вогневу міць? Зустрічайте ASXX40T. Цей стрімкий танк ідеальний для флангових обходів і тактики «бий та біжи». А бити він може.
Барабан на 5 снарядів здатний зрізати цілий танк за лічені секунди. І після цього не обов'язково йти на довге перезаряджання. Зовнішній модуль подачі боєприпасів дає змогу вручну переривати і відновлювати заряджання барабана. Ви можете зарядитися повністю, а можете докинути 2-3 снаряди, відстріляти скільки потрібно і продовжити заряджання в будь-який момент. Повний ручний контроль. Тільки враховуйте, що під час заряджання башта фіксується і танк втрачає здатність стріляти. Завдяки цій механіці ASXX немає ситуацій, коли після пари пострілів доводиться скидати весь барабан і довго відпочивати. Ви самі вирішуєте, скільки боєприпасів у вашому барабані. Механіка не використовує додаткові кнопки, тільки звичайну Сі. Натискаючи її, ви завжди явно показуєте супротивнику, що пішли на перезаряджання. Використовуйте це для професійного блефу. До появи всіх цих танків на полях битв лишилося кілька днів. Вибирайте свій стиль гри і готуйтесь вийти на новий рівень.